Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що ж, у нас черговий день і черговий огляд на чергові багатопредметні ножі Victorinox, які ви бачите на власних екранах. Ці ножі фактично тиждень тому з'явилися на полицях магазинів Attributes і на сайті vx.ua. Це фактично новинки, але це новинки не пов'язані зі змінами і концепцією, з наповненням інструментів. Це звичайні усім відомі Спартан, Клімбер, Хансман. Головний цим із цих багатопредметних ножів – це плашки. Це червоні плашки, це чорні плашки, плашки, які покриті матовим лаком, плашки, на яких не залишаються подряпини. Десь місяць тому у мене на каналі був відос, присвячений ножам Victorinox, і там були ножі з різноманітними тематичними малюнками на плашках. І ці малюнки були покриті матовим лаком і були покриті глянцевим лаком. Переважно то були малюнки з драконами, адже у нас зараз 2024 рік, рік дракона. Були ножі з військовою тематикою, як, наприклад, цей клімбер з пікселем. Є різноманітні малюнки з патріотичною символікою. І найголовніше, ці малюнки наносяться на звичайні целідорові плашки. І весь процес робиться в Україні і розробляється дизайн, і робиться сам друк. Є фахівці, є спеціальне обладнання, на якому відбувається друк плашок, і воно найкраще в Україні. Малюнки то, звичайно, прикольно, стильно, круто. Малюнки підкреслюють індивідуальність людини, але більшість цих ножів, розумієте, вони виглядають як сувенірні ножі, якщо ви пам'ятаєте той відос з драконами, я про це говорив. І користуватися ними активно, ну, якось рука не піднімалася. Хоча, якщо подивитися на цей клімбер, так, він зберігає такий самий вигляд, як і 2 місяці тому, коли він потрапив до моїх рук. І він у мене постійно на поюзі саме на EDC. Багато шанувальників Victorinox все ж таки люблять класичну кольорову гамму на плашках. Ну, наприклад, ось такий чорний колір, так, або червоний колір. Один мінус лідорових плашок, вони миттєво покриваються мікроцарапками. Ну, ніби новий ніж, ніби все добре, але вже за кілька годин він стає не таким презентабельним. Ну, як вирішити цю проблему, я вже розповідав. Плашки шліфуються, поліруються певними губками. Або ще є один варіант, наприклад, знайти плашки з Ecoline. Так, Ecoline варіант, от як ви бачите зараз на екранах. Так, до 2005 року компанія Victorinox випускала ножі з такими плашками, навіть випускала ножі формату 58 мм.
Більш того, до недавнього часу ще можна було купити такі плашки окремо, але в цих плашках був один суттєвий мінус, навіть страшний мінус, стирався логотип. Досить швидко, причому протягом, знаєте, там 2-3 тижнів. А Вікс без лого, як ми знаємо, <laughs> виглядає ззовні як, ну, якась підробка з AliExpress. Ну і це, звичайно, дратувало дуже сильно. Victorinox ніби ідеальні ножі, ідеальні багатопредметні ножі, але, ну, є такий собі неприємний косяк. Так от, нарешті, нарешті, друзі, тиждень тому саме такі ножі з матовим покриттям, з матовими накладками, так би мовити, з'явилися у продажу. Їх можна замовити через сайт vx.ua. Давайте уважно розглянемо ці ножі, саме плашки. Інструментарій ми розглядати не будемо, знову ж таки кажу. Звичайні Спартан, Клімбер, Хансман, в принципі, всі ці інструменти вам добре-добре відомі. Давайте просто розглянемо самі плашки, так? Ну і, наприклад, ці плашки, які покриті матовим лаком, порівняємо з плашками Ecoline. Ну, бачите на екранах різницю, так, це більше такі, знаєте, ну, рожевого, так би мовити, кольору відтінку. Ні, колір то червоний, а відтінок то маємо трошечки рожевий. Тут маємо все ж таки такий матовий, матово-червоний колір. Ось можна побачити. До речі, продавалися і плашки Ecoline без логотипу, саме такі я придбав нещодавно. Хотілося б з логотипом, але розуміючи те, що логотип досить швидко має стертися, тому довелося брати без логотипу. Далі, від'ємність цих плашок, чорний-червоний колір, це те, що, ну, наприклад, от давайте візьмемо два Спартана. Ми бачимо тут жовтий хрест, лого, так, і бачимо сріблястий хрест. Як мені пояснив представник компанії, яка займається реалізацією ножів Victorinox, це представник, скажімо так, сайту vx.ua, технологія є такою. Якщо ми говоримо про сріблястий логотип, тобто ми маємо звичайні чорні накладки, целідорові, і вони покриваються матовим прозорим лаком. І логотип, саме це металевий логотип, який вже ніяк не стирається, він залишається таким, як є. Розумієте, якщо ми лак можемо якось пошкрябати, здерти, логотип залишиться таким самим.
Якщо ми говоримо про золотистий, так би мовити, логотип, так, він мені нагадує таку, знаєте, позолоту. Я навіть коли побачив це вперше, подумав, що ну, це реально позолота, хоча ні. Це не позолота, це стандартний, знову ж таки, металевий ось такий логотип, який, знову ж таки, покривається спеціальною напівпрозорою жовтою фарбою зверху, ну а потім це все покривається прозорим матовим лаком. Ну і враховуючи таку гамму, так, іноді може здаватись, що це якийсь аналог позолоти, так би мовити. Ну, воно виглядає, знаєте, бомбезно, особливо на ножах з чорними матовими плашками, золотистий логотип. Дуже круто. Далі почав я трохи експериментувати, ну і вирішив подивитись, як, наприклад, на чорних плашках будуть виглядати додаткові інструменти. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо чорний пінцет і зубочистку. Давайте подивимось. Тимчасово поміняємо. Ну, ось таким от чином. Ну, класно виглядає, я вам скажу. Ну, мені подобається. Ну і, до речі, давайте подивимось, як виглядає, скажімо, візьмемо червону зубочистку, так, як виглядає на матових плашках червона зубочистка у нас. Ну, ось так. Теж круто, теж круто, я вам скажу. Слухайте, ну, чесно кажучи, я думаю, що шанувальники компанії Victorinox будуть в захваті саме від таких плашок. Тому що, ще раз скажу, плашки круті, вони не залишають подряпин. Ну, давайте просто для експерименту. Якщо я нігтем щось подібне буду робити на цих плашках, можна вже побачити. Можна вже навіть мої відбитки пальців побачити. Тут ви такого не побачите. Наждачкою терти не буду, сенсу немає. Так само ці накладки я тер наждачкою, як бачимо, вони мають презентабельний вигляд. Отже, давайте підбивати деякі підсумки. Що стосується ціни. Що стосується ціни на ці всі ножі.
Коштують такі ножі, ну, плюс-мінус, як стандартні ножі Spartan, Climber або Huntsman. Ціна на сьогоднішній день на Spartan з плашками з матовим покриттям приблизно 1540 гривень. На Climber ціна в нас 2100 гривень і на Huntsman 2330 гривень. Магазин vx.ua іноді, да не іноді, а доволі таки часто дає 10% знижки, які з'являються під ті чи інші події, під ті чи інші свята. До речі, можна з 10% знижкою купити собі ось такий ніж. Що стосується практичності, ще не сказав, що саме такі плашки встановлені на 12 ножів. Тобто на 4 спартани, тобто є спартан зі чорними накладками з сріблястим лого, є спартан з чорними накладками з золотистим лого, є спартан з червоними накладками з золотистим лого і червоними накладками зі сріблястим лого. Те ж стосується і ножів Climber, так само і ножів Huntsman. Чому саме на такі ножі? Ну, тому що вони є на сьогоднішній день найпопулярнішими серед користувачів Victorinox. Ну і їх найчастіше, так би мовити, беруть саме на подарунок, скажімо так, або просто в користування. Тобто Spartan, Climber, Huntsman є най-най-найтоповіші, так би мовити, ножі Victorinox. Ну, не то, щоб найтоповіші, найпопулярніші, я би навіть так би сказав. Що стосується практичності. Так, накладки виглядають перфектно, перфектно завдяки ось такій матовості. На них, ще раз повторюсь, не залишається подряпин, не залишається відбитків пальців, не залишається розводів, не залишається, наприклад, там слідів експлуатації. Ну і поки складно сказати, яким буде це покриття, наприклад, там через там, 2, 3, 5 років. Але якщо навмисно не шкодити цьому покриттю, то ці плашки, ну, я думаю, зберігатимуть свій такий от чудовий класний вигляд, ну, кілька років це точно. Що стосується перспектив, ну, напевно, у багатьох виникає питання, чи будуть такі плашки продаватися окремо. Чесно кажучи, в мене такої інформації у мене немає, але в найближчий час, скоріш за все, ні. Скоріш за все, ні. Чому? Ну, тому що вони і так, в принципі, встановлені на найпопулярніші ножі, там Spartan, Climber, Huntsman, можна просто купити собі ніж, так, і користуватися ним, і не боятися за зовнішній вигляд. Єдине, що б я порадив би компанії, яка займається ось таким матовим покриттям, це робити такі ж плашки на ножі формату 58 мм. Тобто на класик SD, на Рамблер, на, ну, я там знаю, що там, Мінічемп, так, ну, на такі найпопулярніші моделі. Чому саме? Тому що такі ножики багато хто носить з ключами. Зазвичай такі багатопредметні ножі — це, ну, звичайні брелоки, які носяться, знову ж таки, на ключах, вони стикаються з ключами. Ну і на звичайних солідорових накладках, коли вони стикаються з ключами, ну, залишаються різноманітні подряпини, так? А, наприклад, от в таких плашках, так, з матовим покриттям, ну, класики виглядатимуть бомбезно. Ну, ножики 58 мм багатопредметні. Тому, в принципі, така ідея мені прийшла. Чому б ні? Треба все ж таки спробувати. Я думаю, що саме такі класики і будуть користуватися, ну, шаленою популярністю у користувачів Victorinox. Тому, друзі, що я вам хочу порадити? Ножі класні, ножі популярні. Сайт vx.ua, будь ласка, можете переглянути каталог. До речі, в опису під відео буде посилання саме на ці ножі. Ну і там ви можете собі обрати будь-який варіант. Тобто Клімбер, Хансман, Спартан. Золотисте лого, жовте лого, золотисте, або <laughs> можемо назвати його позолочене лого. Ну, принаймні, такий вигляд вони мають. Так, або все ж таки класичний срібний колір такого логотипу. Чому б і ні. Так що, друзі, в принципі, на цьому буду завершувати огляд на ці чудові ножі. Ще раз наприкінці нашого випуску хочу запросити до нашого чату EDC Victorinox Ukraine. Будь ласка, якщо у вас є бажання, напишіть мені листа і розкажіть, хто ви, звідки, як ви і який у вас EDC став. Отримаєте посилання і ласкаво просимо до нашої чудової групи. Наша група закрита, у нас тільки-тільки українці, люди з патріотичною позицією. Тому, друзі, зрозумійте, представників країн-агресорів з Білорусі, з Росії ми приймати не хочемо. Всі інші ласкаво просимо до нас, всі інші країни. Ну і в першу чергу це, звичайно, українці. Все, пані та панове, на все добре. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Підписуйтесь на канал і коментуйте, коментуйте, ще раз коментуйте. Хотілося б знати вашу точку зору з приводу ось таких плашок. Чи дійсно це невеличка, так би мовити, революція? Наскільки вони вам сподобалися? Ну і взагалі ваші враження. Все, всім па-па, слава Україні!